Задача. Власна швидкість моторного човна вісімнадцять кілометрів за годину. Відстань дванадцять кілометрів за течією річки він проходить на дев'ять хвилин швидше, ніж проти течії. Знайти швидкість течії річки. Розв'язання. Перетворимо час дев'ять хвилин у години. дев'ять хвилин – це дев'ять шістдесятих години. Скорочуємо на три і отримуємо три двадцятих. три двадцятих години. В задачі потрібно знайти швидкість течії річки. Позначимо її за х кілометрів за годину. Розглянемо рух човна за течією і проти течії. Розглянемо шлях. Він становить за умовою задачі дванадцять кілометрів. За течією дванадцять кілометрів проти течії. Тоді знайдемо швидкість. Оскільки власна швидкість моторного човна вісімнадцять кілометрів за годину, то швидкість за течією буде вісімнадцять плюс х кілометрів за годину. А швидкість проти течії буде вісімнадцять мінус х кілометрів за годину. І знайдемо час руху. Для цього відстань шлях ділимо на швидкість. За течією це буде дванадцять поділити на вісімнадцять плюс х годин. А проти течії це буде дванадцять поділити на вісімнадцять мінус х годин. Складемо рівняння. За умовою задачі відстань дванадцять кілометрів за течією річки він проходить на дев'ять хвилин швидше, ніж проти течії, тобто на три двадцятих години швидше, ніж проти течії. Значить, проти течії він іде довше, число годин більше, тому від цього числа дванадцять, що ділиться на вісімнадцять мінус х, віднімаємо дванадцять, що ділиться на вісімнадцять плюс х. І це дорівнює три двадцятих. Домножимо обидві частини рівняння на одну третю. Отримаємо чотири, що ділиться на вісімнадцять мінус х, мінус чотири, що ділиться на вісімнадцять плюс х, дорівнює одна двадцята.
Перенесемо одну двадцяту в ліву частину. Знайдемо спільний множник. Це буде двадцять, що множиться на вісімнадцять мінус х і множиться на вісімнадцять плюс х. Визначимо додаткові множники. До першого дробу це буде двадцять, що множиться на вісімнадцять плюс х. До другого дробу це буде двадцять, що множиться на вісімнадцять мінус х. І до третього дробу це буде вісімнадцять плюс х, що множиться на вісімнадцять мінус х. Отримаємо. Множимо вісімдесят на вісімнадцять, це буде тисяча чотириста сорок плюс вісімдесят х мінус тисяча чотириста сорок плюс вісімдесят х мінус триста двадцять чотири плюс х квадрат. Знаменник переписуємо без змін. Спрощуємо вираз у чисельнику. тисяча чотириста сорок мінус тисяча чотириста сорок це буде нуль. Х у квадраті, вісімдесят х плюс вісімдесят х, сто шістдесят плюс сто шістдесят х мінус триста двадцять чотири і знаменник без змін. Дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник нуль, знаменник не нуль. Х у квадраті плюс сто шістдесят х мінус триста двадцять чотири дорівнює нулю, х не дорівнює плюс-мінус вісімнадцять. Розв'яжемо рівняння один. Х у квадраті плюс сто шістдесят х мінус триста двадцять чотири дорівнює нулю. Знайдемо D один за формулою k квадрат мінус а це. D один дорівнює k, це сто шістдесят поділити на два, це вісімдесят у квадраті, мінус а це, це буде один на мінус триста двадцять чотири. Тоді це дорівнює шість тисяч чотириста додати триста двадцять чотири і дорівнює шість тисяч сімсот двадцять чотири. Це більше нуля. І корінь з D один це буде вісімдесят два. Тоді шукаємо х за формулою мінус k плюс мінус корінь з D один поділити на а. У нашому випадку це буде мінус вісімдесят плюс мінус вісімдесят два поділити на одиницю. Тоді х перше дорівнює два, а х друге дорівнює мінус сто шістдесят два.
Х друге не задовольняє умову задачі. Отже, відповідь. Ми знайшли швидкість течії, яка дорівнює два кілометри за годину. два кілометри за годину.